Вітаю вас! Моє прізвище Гайдар, звати мене Іван Григорович. Я сертифікований хірург-ендоскопіст з загальним стажем роботи сімнадцять років. До сфери моєї компетенції входить ендоскопія шлунково-кишкового тракту, а саме гастроскопія, колоноскопія та відеокапсульна ендоскопія. Гастроскопія – це метод дослідження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту, а саме стравохід, шлунок та майже вся дванадцятипала кишка. Колоноскопія – огляд прямої кишки, всіх відділів товстого кишківника та кінцевих відділів тонкого кишківника. Відеокапсула – це огляд усього тонкого кишківника. Гастроскопію я проводжу дітям з дванадцяти років та дорослим пацієнтам. По бажанню пацієнтів гастроскопію ми можемо провести під медичним сном та під місцевим знеболенням. Гастроскопію ми проводимо кожного дня під місцевою анестезією лідокаїн або по бажанню пацієнта ми його проводимо під загальною анестезією медикаментозний сон. Для більш комфортного проведення колоноскопії ми пропонуємо нашим пацієнтам тільки медичний сон. Гастроскопія зазвичай проходить біля двох хвилин по часу. Капсульна ендоскопія – це сучасний інноваційний метод дослідження тонкого кишківника. Для колоноскопії треба спеціальна підготовка товстого кишківника. Після запису пацієнта на прийом я повністю супроводжую пацієнта та рекомендую, розповідаю, як правильно підготуватись в кожному конкретному пацієнту. Гастроскопія проводиться, якщо є тривожні симптоми. Це печія, тяжкість у шлунку після їжі або болі, то ми проводимо гастроскопію. Колоноскопію проводимо, коли є виділення слизу або крові, або неясні болі внизу живота. Ендоскопію в нашому центрі ми проводимо на обладнанні експортного класу компанії Olympus, Японія.